Вітаю вас, друзі! І сьогодні хочу вам відповісти на ваше найпопулярніше запитання. Володимир, порекомендуйте якийсь гарний великий готель, де буде е, добре відпочивати і діточкам, і е, бабусям, дідусям, де можна е, отримати різноманітні, е, різноманітні послуги та де буде гарне харчування. На мій погляд, це готель LIMAK LIMRA, який розташований в містечку Кіріш, в селищі, вибачте, Кіріш, всього сім кілометрів від містечка Кемер. Чому я так вважаю? Тому що цей готель протягом років ми продаємо, наша мережа продає більш за все в такій категорії готелів п'ять зірок. Це дуже гарне місто, воно мені подобається, різноманітні вечірки, різноманітне меню, доволі много активності. Тож переходимо до огляду цього готелю. І нагадаю, що ви можете замовити відпочинок та замовити відпочинок та відпочинок та тури до цього готелю в агенціях нашої мережі. Контакти будуть в опису під цим відео. Також прошу вас, якщо вам сподобається, ставити вподобайки і ставити ваші питання в коментарях. І також поширюйте це відео, бо це допоможе розвитку нашого каналу і відновленню його під час війни, бо туристична тематика зараз не дуже популярна, але туризм набирає обертів. Отже, готель LIMAK LIMRA, запам'ятовуйте названня. Готель був відкритий аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але е, постійно там ведеться реновація. Остання реновація проводилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто чотири роки тому. Е, готель до, доволі е, гарно е, сохраняється. Е, постійно ремонтуються, відновлюються номери та корпуси. Загальна площа готелю сто сорок тисяч квадратних метрів. Це декілька будівель. Тут є у нас, от ось подивіться, декілька будівель і доволі він так розташований, ці будівлі і головна будівля, також корпуси. Так що ви маєте, будете мати боковий вид на море або фронтальний вид на море, але це категорія буде номерів вже люкс, але інша категорія номерів також будуть мати так чи інакше вид на море, якщо ви не обираєте, наприклад, більш дешевий варіант, це корпуси анекс, вони додаткові, вони знаходяться умовно на другій лінії, позад, позаду від головних корпусів. Також там розташовані вілли, звісно, що там буде тільки е, лише вид на басейн, либо вид на садок. Ось е, більш така е, подробна карта. Family корпуси – це корпуси з двокімнатними сімейними номерами.
Головна будівля, одна, друга. Ось так буде е, видно вам, що я казав, можна, з номера буде вид на басейн або на пляж. Ось Garden View – це корпуси анекс такі. І Лімак Парк – це корпуси найдешевші, і вони ось знаходяться поза дорогою, внутрішньою дорогою, але також входять до комплексу і всього готелю, і гостям готелю доступні всі розваги, ресторани, бари, пляж тощо. Так, продовжуємо. Значить, це так. Готель розміщує гостей з інвалідністю. Також є інвалідні візочки на прокат за додаткову платню, спеціальний вхід на пляж, настил на пляжу та ліфт у басейні. Загальна кількість басейнів чотири, дитячий критий басейн, відкритий. Також є аквапарк, водні гірки. Шезлонги, рушники, парасольки на пляжі безкоштовно. Послуги готелю, розваги та спорт. Зараз перейдемо. Анімація. Зараз вона все ще російською мовою. Не знаю, чи працює персонал українською, будемо сподіватися. Так що анімація є російською мовою, нехай це вас не, не дивує. Денні та вечірні, вечірні програми є, також жива музика, тренажерні зали, аеробіка в день, акваеробіка, тенісні корти, освітлення, обладнання та обладнання буде за додаткову платню, дартс, боча, теніс, пляжний волейбол, стрільба з лука, сквош, досить всього, досить всього много. Також тут є водні види спорту, тож ви можете розважатися вже на в таких активітях і розважатися на улюблених видах спорту, парашутах чи бананах, чи, можливо, навіть катерах там відпочивати. Ось така у нас дуже гарна зелена територія. І зараз переходимо до концепції харчування. В цьому готелі концепція харчування була і залишається ультра all-inclusive. Вона працює двадцять чотири години на добу. У концепцію входять сніданки, обід та вечеря, шведський стіл, різноманітні закуски та десерти, морозиво в певні години, дієтичне вегетаріанське меню, безлактозне, безглютенове меню. Вибачте, так. А також додатково а-ля карт ресторани у нас є, турецький рибний, одне індивідуальне е, відвідування на тиждень безкоштовно за резервацією, італійський барбекю і китайські ресторани за додаткову платню. Свіжо вичавлений апельсиновий сік, напої в пляшках, імпортні напої, що не входять у концепцію, за, е, йдуть за додаткову плату в цьому готелі.
Е, відгуки та е, туристів. По, по їжі все відмінно, вкусно, завтраки, сніданки, вибачте, то перекладав з російської, сніданки стандартні, обіди, ужини, обіди та вечері, е, різноманітні види м'яса, це говядина, е, смажена, тушена, е, на кості, люля, котлети, індейка, куриця, філе-гриль, ягнятина, баранина, риба, гриль різноманітна, червона риба, риба в клярі, тушона, для дієтчиків морепродукти, редко, но були. Фрукти, яблуки, різні груші, мандарини, ну, звісно, по сезону, грейпфрут, банани, сливи, виноград, трохи диня, щодня, східні солодощі також. Якщо запитати, наливають імпортний алкоголь, текіла, коньяк, джин, мартіні. Є е, цілодобовий бар, розташований у спуску на пляж. Також ось бачимо, що готель ренововано, дуже гарний пляж такий, дуже інтересний, кабани, які, це буде вже за додаткову платню, так виглядає пляж. Нагадаю, що в місті Кіріш дуже-дуже гарні краєвиди, там у нас можете бачити і гори, і море, і масу всього інтересного. Так, для дітей концепція е, виглядає таким чином. Ліжечко для дитини е, за запитом. Тож, якщо ви збираєтесь на відпочинок з дитиною, напишіть своєму агенту, що вам потрібно ліжечко в номер. Дитяча анімація, також ще російською мовою, вибачте. Міні-клуб чотири-дванадцять років, дванадцять років, тинейджер-клуб тринадцять-дев'ятнадцять років, а також є міні-диско, два відкритих дитячих басейни, сто квадратних метрів, три водні гірки, дитячий ігровий майданчик, в ресторанах дитяче меню, пюре, йогурт, супи, каші, все це в наявності. Є можливість взяти блендер, також є в доступі мікрохвильова піч у ресторані, тож можете розігріти своїй дитині щось те, що ви приготували, чи що вона у вас любить попоїсти. В ресторані надаються також безкоштовно дитячі стільці. Переходимо до розгляду номерів. У нас тут також в цьому готелі декілька категорій. Найпростіша категорія – це номер стандарт. Нагадаю, що у цьому готелі у стандарта може бути, і скоріш за все, якщо ви у головному корпусі обираєте номери, то це буде боковий вид на море дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Номер е, зазвичай двадцять вісім тридцять квадратних метрів у головній будівлі, в корпусах Аріканда і Фейм Гарден двадцять п'ять квадратних метрів.
Це, це корпуси поза, позаду від головного, від головного, головної будівлі. Також корпуси, вибачаюсь, номери обладнані балконами, терасами, максимальне розміщення два плюс два. Чотири людини можуть відпочивати в стандартному номері. Handicap Rooms – номери для людей з особливими потребами. Також є в наявності в цьому готелі, тож запитуйте, якщо є така потреба у вас. Джакузі Suite, покрашений номер з джакузі, номер тридцять два квадратних метри. Просторий однокімнатний номер із двоспальним ліжком, джакузі на терасі. В основній будівлі розташовується цей номер, тобто буде вид на море. Максимальне розміщення чотири людини, два або два плюс два. Також є в наявності Family Room, я вам вже показував, там це корпуси з червоними дахами. Вони позаду від головних, головної будівлі. Family Room – це двадцять дев'ять квадратних метрів, але це дві спальні і, відповідно, двоспальне ліжко і два односпальних ліжка. З'єднані дві дверима, запам'ятовуйте, бо не, наприклад, ми робили огляд готелю Rocks Royal ex Grand Haber, можете знайти його на, на каналі, там є, є номери Family один, це одна кімната і чотири ліжка стоїть на чотирьох людей, два плюс два там розміщено. Тож будьте, будьте уважними і запитуйте, чи є міжкомнатна двері у номері Family. Е, також у номері Family дві ванні кімнати, е, два, два телевізора, паркет, балкон і максимальне розміщення також два плюс два, як вже казав раніше. Сейф Wi-Fi в номері безкоштовно, прямий телефон, ванна, душ, халати за запитом, тапочки вже є в наявності, але не забувайте запитувати халати, це безкоштовно. Банне приладдя також є. Фен додається, чайник, набір чай, кава під депозит на рецепції. Під депозит мається на увазі, що треба щось залишити, якщо воно там, не знаю чому, той чайник має зіпсуватися, ну це о, депозит, який потім повертається. Софа за запитом, якщо ви заїжджає, можливо, я так розумію, більше, ніж чотири людини, то софа це або додаткове ліжко, крісло-ліжко, це можуть його доставити в номер, і можна там, наприклад, відпочивати у п'ятерьох. Так, підлогове покриття. Ламінат, прибирання номера щодня, зміна білизни два рази, білизни два рази на тиждень, зміна рушників Щодня. Готель розміщує е, також тварин в цьому в себе, але на це є спеціальні умови. Е, тобто ви маєте, маєте відповідально відноситися до перебування вашої тваринки, вашого улюбленця на території готелю. Це буде спеціальний номер і також окремі зони для відпочинку, прогулянки вашого питомцю на території готелю. Але це, це є. Це, скажімо так, не такі, не дуже вони такі жорсткі умови. Тож, якщо ви збираєтеся відпочивати зі своїм улюбленцем, то прошу. А також в готелі щодня е, предоставляє такі активності, як акваеробіка, аеробіка, різноманітні там справи, спорт. І ввечері тут дуже гарна, потужна і велика анімаційна команда, яка працює для вас, різноманітні шоу, що вам це сподобається. Зазвичай шоу, шоу проводиться на декілька язиках, відразу з переводом. Це може бути англійська, німецька, італійська, російська мови. Ось, тобто ви зможете знайти для себе купу, купу інтересного і дуже гарно відпочити в LIMAK LIMRA, бо це візитівка міста Кіріш і, нагадаю, бестселер мережі агенції гарячих путівок. Контакти наших агентів ви можете знайти в опису під цим відео, тож звертайтеся. А щодо відгуків туристів, я обрав такі е, плюси та мінуси. Це плюси – жива музика. Е, е, Причому музика не в одному місці, на декількох майданчиках різноманітна музика, різні стилі музики можете послухати, там блюз, там джаз, там десь ще рок-н-рол, там клаб. Е, дуже смачна їжа, приготовлена з душею, відмічають туристи здесь. Окремо е, дитячий та дієтичний е, столик, е, цілодобовий бар на пляжі. Так, що здесь таке? Мінуси. Із мінусів це слабий Wi-Fi ловить не везде. Мається на увазі, на слабкий Wi-Fi, мається на увазі, я думаю, що це в зоні, мабуть, вже пляжу. Тож, ну, можна поспілкуватися, знаходячись у будівлі, з рідними, там, поробити це відео з пляжу, ну, щось познімати, потім відправити. Не дуже відмічається, що не дуже великий спа. Також не сподобався кофе в автоматах. Ну, я не знаю, чому треба купувати кофе, каву, вибачаюсь, каву з автомату, коли можна її придбати на барі еспресо або турецьку каву, якщо ви відпочиваєте вже в Турції. Всі ми знаємо, що в автоматах не дуже гарна кава, і не тільки в Туреччині, а будь-яку країну світу.
Е, І не дуже зручно розташована кімната очікування після здачі е, номеру, е, бо ресепшн е, знаходиться і на першому рівні, там ви також залишаєте свій багаж, а кімната очікування на нульовому рівні, тож туристу було важко пройтись. Нагадаю, що заселення в, по правилах о чотирнадцятій годині, виселення з номерів о дванадцятій. Тож, якщо у вас вечірній рейс, то треба здати о дванадцятій номер, але вас готель не виганяє. Ви можете залишатися на території готелю і е, відпочивати, користуватися його послугами, а також купатися в морі, а потім піти до безкоштовного спа і там прийняти душ, передягнутися і вже е, повертатися до, по багаж і їхати до аеропорту, повертатися вже до країни, де ви мешкаєте, або до рідної України. Дякую вам за вашу увагу. Ставте, будь ласка, якщо вам сподобався цей огляд, вподобайки, пишіть вопроси ваші в коментарях. Поширюйте це відео серед друзів, бо це нам допоможе також, також відновитися під час війни, бо туристична тематика, нагадаю, не дуже є популярна, але туризм таки набирає обертів, і це добре. Дуже добре, що ви можете дозволити собі відпочивати. На все вам добре. Дякую, що були з нами. До побачення.
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Bambarbiya, ba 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 bambarbiya, ba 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 ba.